Окрім звичної зброї, коломийські правоохоронці отримали на оснащення електрошокери. Для відділку надійшло 5 таких спецзасобів. Їх основна дія – враження електричним струмом різної напруги. Пристрій призначений для самозахисту, допомагає під час затримування злочинців, а також електрошокери добре відлякують собак. Це все коломийські правоохоронці знають із теорії. За півроку випробувати електрошокери на практиці ще не довелося.
На Заході електрошокери як вид зброї відомі ще з початку ХХ століття. В Україні цей засіб з'явився порівняно недавно і зразу поповнив арсенал міліції. МВС отримало на оснащення електрошокери більше як 5 років тому. Але й дотепер для більшості правоохоронців вони залишаються екзотичним спецзасобом. Півроку тому коломийські міліціонери також отримали на озброєння 5 електрошокерів. Спецзасоби розраховані для самозахисту та затримки злочинців, адже електрошокер вражає супротивника сильним розрядом електричного струму. Це дозволяє співробітникам правоохоронних органів знешкоджувати злочинців, не спричинюючи їм при цьому серйозних травм. Ще один плюс електрошоку – він ефективно захищає від собак. Справа в тому, що при його використанні виділяється озон, який не переносять тварини. Згідно закону, громадянам України заборонено мати, а значить і використовувати електрошокери.
Є адміністративна відповідальність відносно даного, це стаття 195 значком 4, порушення порядку придбання, зберігання, продажу електрошокових пристроїв, спеціальних засобів, що застосовують в правоохоронних органах. Йде адміністративна відповідальність від 4 до 7 неоподаткованих доходів громадян з конфіскацією даних пристроїв.
Електрошокери розподіляються за частотою іскроутворення, формою та габаритами. Низькочастотні – це 50-80 Гц, завдають болі миттєво. Такий засіб може тільки злякати. Високочастотні 100 Гц і більше паралізують нападаючого. Але для цього треба притиснути електрошокер на 1-2 секунди до його тіла. Відрізнити низькочастотні від високочастотних нескладно. Потужніші засоби під час розряду видають характерний тріск, простіші лише голосно жужжать. Також високочастотні моделі під час розряду можуть підпалити й папір.
Бачите, відчути можете, якщо маєте бажання.
Найбільш відомі моделі електрошокерів – «Оса», «Каракурт» та «Мальвіна». Галина Досин, Сергій Куриляк для подій НТК.